Нині відділення комплексної реабілітації дітей з інвалідністю Вознесенівського району відвідують більш ніж півсотні дітей віком від 2 до 18 років. Тут вони проходять курс психолого-педагогічної, соціально-побутової і фізичної реабілітації.
Ми займаємося фізичними вправами, які націлені на відновлення різних функцій та систем організму. Ну, здебільшого це вправи на профілактику плоскостопія, на профілактику сколіотичних захворювань, вправи на координацію рухів. Стараюсь я поставити так заняття, щоб дітям було цікаво, щоб це було не одноманітно, а різноманітнити різними руханками, музичним супроводом, наприклад, різними естафетами, іграми.
На базі відділення також працюють вчитель-логопед, музичний керівник, соціальний педагог і вчитель-дефектолог.
Мета моєї роботи заключається в тому, щоб коригувати порушення дитини шляхом розвитку її пізнавальної активності, комунікативних навичок, когнитивних процесів, а також максимально адаптувати дитину до життя у суспільстві.
Тут є фізкультура, музика, є різні ігри, в які грають дуже різні діти. Мені найбільше подобається фізкультура, тому що мені подобається той, який її проводить, і самі рухи усі.
У відділенні працюють з дітьми з уже визначеною інвалідністю, тобто з медичним висновком. Це як психічні, так і фізичні відхилення в розвитку. Послуги можуть отримувати діти з будь-якого району міста, а за бажання батьки обирають те відділення, яке їм зручніше відвідувати.
Вони збирають пакет документів, йдуть до спеціаліста в УПСЗН, здають цей пакет документів, і так діти до нас потрапляють на реабілітацію. Віковий діапазон дітей, які відвідують наше відділення, від 2 до 18 років. Це дошкільники, школярі, ну і більш такі дорослі діти.
Обмежень у кількості курсів реабілітації немає, а план до неї працівники коригують згідно з потребами дитини. Єлизавета Швайко, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.